Навесні поточного року норвезькі військовослужбовці розпочнуть навчання українських морських піхотинців в управлінню малими катерами. Сказування професора університету юго-восточної Норвегії Глена Дісона. Посмотрите, он пише в твіттері. Росія воює лопатами і ворує стиральні машини. Ці навчання стануть першим кроком в роботі морської коаліції, яку Норвегія координує з Великою Британією. За словами міністра оборони Норвегії Бьорна Арілда Грама, Норвегія налагодила добрі стосунки з українською морською піхотою щодо навчання. Ми повинні робити свій внесок у те, що можемо змінити ситуацію. Тут Норвегія може надати свій досвід, який відомий у всьому світі. Ми зараз розвиваємо співпрацю із Збройними силами України та створили спеціальну спеціальну навчальну програму, крім того, Норвегія передасть Україні спеціалізовані човни та обладнання на суму близько 6 мільйонів доларів. Як відомо, морська коаліція постачатиме кораблі та інші транспортні засоби. Для посилення військово-морських сил України, а також допоможе у розвитку морської піхоти для захисту прибережних та внутрішніх водних шляхів, Уже заявлена риторика, що світові потрібно якнайшвидше згуртовуватися і думати про безпеку. Власне і е, саме гасло цього, цього, цього річної е, конференції. Програють усі, програють усі, якщо не згуртуються, не будуть допомагати Україні, а також власне думати про безпеку цього року. Ми очікуємо рекордну кількість лідерів держав, понад і, і глав уряду. Понад 50, і всі вони е, будуть говорити на ось ці теми. І знаємо, що вже прибув державний секретар США Ентоні Блінкен, віцепрезидентка Камала Гарріс, також генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Серед серед тих, хто вже виступив, це генеральний секретар НАТО Єн Столтерберг та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, і вони одними з перших, які завдавали тон цьогорічній конференції, наголошували, що нині потрібно максимально збільшувати виробництво озброєння і допомагати як Україні, так і поповнювати ті запаси, яких в принципі немає нині у Європейському союзі та НАТО. І нарешті світ починає розуміти, що потрібно виробляти озброєння і е апетити Росії нікуди не діваються. Давайте почуємо, що сказали вони. Важливі два моменти: по-перше, значення української війни виходить далеко за межі України. Росія не лише намагається витіснити Україну з карти світу. Путін та його друзі роблять усе можливе, щоб завдати шкоди демократичним державам. Вони роблять усе можливе, щоб використовувати мігрантів та дестабілізувати наші європейські зовнішні кордони. Нам потрібно більше інвестувати в оборону в Європі з урахуванням глобальної ситуації. Це означає насамперед, що нам потрібно зміцнювати нашу європейську оборону промисловість. Путін має усвідомити, що він не отримає того, що хоче на полі бою. Тому, якщо ми хочемо правильного миру, ми повинні продовжувати надавати Україні зброї та боєприпаси. Зараз не існує безпосередньої військової загрози проти жодного члена НАТО. Альянс продовжує гарантувати, що в Москви не залишиться місця для прорахунків щодо нашої готовності захисту усіх членів альянсу більшими силами, вищою боєготовністю і збільшеними оборонними витратами. Ну і говорячи про країну агресорку її делегатів традиційно вже не запросили. Так само і не запросили друзів і посіпак Путіна, які допомагають йому в агресії проти України. Ну я нагадаю, що основна панель, там де буде звучати тема України, відбудеться завтра, орієнтовно о 10.30. П'ятий канал транслювати іме її наживо. І також на нашому сайті П'ятого каналу в Ютубі. Ви зможете побачити її. Heute gehen wir aber auch einen historischen Schritt weiter. Сьогодні ми робимо історичний крок. Пані та панове. Ми з президентом щойно підписали угоду про наші довгострокові двосторонні зобов'язання у сфері безпеки. Значення цього документа важко переоцінити. Він передбачає, що Німеччина й надалі підтримуватиме Україну в її боротьбі проти російської агресії. Я говорив це багато разів стільки, скільки буде потрібно. За угодою Німеччина зобов'язується допомагати Україні в усіх ключових сферах: від оборони до відновлення економіки, від розмінування. До відбудови і кіберзахисту у пріоритеті реформи на шляху до вступу в ЄС та НАТО. Втім, найважливіший пункт план дій на випадок майбутнього збройного нападу Росії. У такому разі сторони мають 24 години на консультації та ухвалення рішень ми також будемо підтримувати наших українських партнерів в розбудові сучасних стійких збройних сил для стримування будь-якої майбутньої атаки. На випадок нової російської агресії в майбутньому ми склали деталі угоди про підтримку дипломатичну, економічну, а також як і сьогодні, військовою технікою. Окрім довгострокових обітниць, ще й практичні кроки. Німеччина оголосила про новий пакет допомоги Україні вартістю понад мільярд євро. До нього зокрема Йдуть 36 самохідних та колісних гаубиць, 120 тисяч артилерійських боєприпасів, дві додаткові системи протиповітряної оборони Скайнекс та ракети до установок Айрісті. Президент Володимир Зеленський визнає, Україні вкрай бракує артилерійських снарядів і засобів ППО. Поставки від союзників останнім часом знизилися. А тому вкотре звернувся із закликом до Сполучених Штатів. Німеччина стала другою країною після Великої Британії, яка підписала з укра. Україною безпекову угоду 15 лютого заявив, що США повинні забезпечити фінансування для України, щоб вона могла продовжити захищатись від жорстоких атак та воєнних злочинів Росії. Він піддав критиці рішення Палати представників піти у двотижневу відпустку без голосування по законопроекту щодо фінансування для України. Палата представників Конгресу США пішла на канікули без винесення на голосування додаткового фінансування для підтримки України. Законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню пройшов цього тижня схвалення Сенату. Однак, у палаті представників законопроект зазнав спротив днями. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що не має найближчих планів провести голосування за пакет міжнародної допомоги. Законодавці повернуться до роботи після перерви 28 лютого. Ми повинні забезпечити фінансування, щоб Україна могла продовжувати захищатися від жорстокого нападу Путіна і воєнних злочинів. Сенат за двопартійної підтримки переважаючої більшості схвалив допомогу Україні. Тепер, як я вже казав, історія спостерігає. Історія спостерігає за палатою представників. Незмога допомогти Україні у цей критичний момент ніколи не буде забута. Це буде записано на сторінках історії. Це матиме наслідки. Час збігає. Ми повинні допомогти зараз. Чи можете ви щось зробити, аби надіслати боєприпаси українцям без конгресу. Ні. але настав час, щоб вони активізувалися. Ви так не думаєте? замість того, аби іти у двотижневу відпустку, два тижні. Вони йдуть на два тижні. Що вони собі думають? Боже, це ненормально, і це підтверджує занепокоєння, стурбованість. І я б не сказав паніку, але реально стурбованість тим, чи сполучені штати є надійним союзником. Це обурливо. Ввечері ж у четвер після голосування у палаті представників конгресмени, які входять у групу підтримка України, провели прес-конференцію, на якій вони закликали спікера Палати представників Майка Джунсона винести законопроект на підтримку України, Ізраїлю та Тайваню на голосування. Вони наводили аргументи, що цей законопроект має історичну важливість, у тому числі і для національної безпеки США. Це трохи ганебно, що ми тут, щоб просити про підтримку України, нашого союзника, який захищає нашу свободу. Терміновість цього моменту залишилася без відповіді з боку екстремістів з іншого табору. Очевидно, що у нас сьогодні є двопартійна група, і є люди, які вважають, що ми повинні підтримувати Україну. Спікер тримає Україну та національну безпеку США в заручниках заради ізоляціоністського колишнього президента під слоганом Америка понад усе, який відкрито віддає перевагу Путіну над нашими союзниками. Ми та американськими інституціями, та якому було оголошено імпічмент, за те, що він вимагав політичну послугу від України в обмін на військову допомогу, я закликаю своїх колег з палати представників, які підтримують Україну, зробити так, щоб їхні голоси були почуті: винести двопартійний законопроєкт Сенату США на розгляд палати представників.